Готуюся потрошки до відключень світла, але маємо надію на село. Просто перебудемо в селі, якщо в Тернополі не буде зручно, комфортно з дитиною. Але не боюся того, позитив.
Найперше віримо, що ми вже переможемо до цього часу і не буде проблем в тому. Але ми такі українці, що завжди знайдемо можливість навіть в один момент вийти з цієї чи іншої ситуації, щоб таке було світло. Ну такі ми вже пам'ятаємо, маємо досвід, тому я думаю, що, що в тому не буде проблем.
Ми готові, все в нас залишилось від попередніх років.
Залежить від те, як до нас ворог поставиться.
Готуємося, маємо свічки ще при запасі. Так що я знаю, не дай Бог, звичайно, щоб скоріше то все скінчилося, та війна. Молимося за то.
Ні, надіємося, все буде добре.
Маю надію, що ні, бо наш любимий коледж е, буде нам дуже багато давати домашніх завдань, а без світла ми без руки, можна так сказати.